Всіх вітаю. Сьогодні 14 жовтня. Ми з Борисфеном вон на прогулку вийшли. Значить, поки гуляю, хочу трішки записати відео. <coughs> Я сьогодні трішки в шоці, я вам хочу сказати. Значить, поїхали ми сьогодні з Катькою Ворошило по гриби. Нам фортануло, ми за 1,5 години, може, навіть ще й менше, назбирали нормально грибочків білих взяли. Ну, я, як завжди, виставила там на сторінці в себе і, як завжди, по групах грибників. І в групі грибники починається, грибники Київщини, починається срач. Де збирали гриби? Ну, я ж написано, місто Київ, 14 жовтня, коротше, все. Де конкретно? Я кажу, в Києві. Ну, де конкретно? Мені що, вас за руку привезти? Дивіться, і почався срач, і жлоби, і щоб ви подавились, і на матами ти виставляєш гриби, якщо ти не ділишся локацією. Дивіться, ну, я, чесно кажучи, я з людей в шоці. Не то, що трошки, я конкретно в шоці. Ну, йдіть, шукайте, заправляйте машину, їздіть, шукайте локації. Ну, і об'їжджуйте місця, ліси, шукайте, і ви будете знаходити гриби. Ми їздимо, це ми так, ну, їздили недалеко тут по Києву. От. Але буває же ж таке, що ми і за 150, і за 200 кілометрів, і за день можемо 5 лісів об'їхати. Ми їздимо, ми скидаємось на бензин з дівчатами, ми тратимо час, тратимо гроші. Це, ну, сьогодні мене Катя возила, наприклад, з мене нічого не взяла за бензин, бо це тут по місту, коротше, ми їздили по Києву. А так, коли ми їдемо за Київ, ми скидаємося на бензин, їздимо там на Юліній машині, у Юлі джип взагалі. Тобто, ну, ми лазимо днями, лазимо по тих лісах, тратимо свій час, шукаємо грибні місця, можемо взагалі об'їхати 5 місць, знайти тільки одну локацію грибну. Ну, чого ми маємо, чого я маю комусь конкретно розказувати, де ми збираємо гриби. Ну, шановні грибники, якщо у вас, ну, ви не можете шукати гриби або ленитеся підняти свою, булочка какає, підняти свою, вибачте, дупу, потратити свій час, ресурси, щоб знайти гриби, тоді це не мої проблеми і не треба мені виписувати срач, оскорбляти те, що робиться в групі, і на сторінці не, звісно, що не пишуть, тому що, пошли, Боря, тому що якби, ну, знають, що я зразу заблокую, і якби люди там на сторінці в мене багато, да, людей, ну, які зі мною там роками спілкуються. А в групі ж всі ж не знайомі, там, ну, одиниці знайомі. І починається якесь оскорблення, якийсь срач.
Я, чесно кажучи, з людей в шоці. Люди, вас що, ну, жаба давить чи що, блін. Так піднімайте свої дупи і чешіть нахрен, збирайте, шукайте місяцями, роками гриби і не виписуйте херню разну. Задовбали вже.